У Дніпропетровську позашляховик на великій швидкості зніс зупинку з жінкою та двома дітьми.
Он влетает на эту женщину, маленькая девочка под машину попадает.
Жертви розлетілися на десятки метрів. Чи вдалося цього разу затримати водія? Вітаю, середа, дев'яте вересня, якою її побачили кореспонденти «Свідка». Розкажемо ще про таке. Сальмонела на закуску у Луцьку весілля завершилося в лікарні. Наречені звинувачують ресторани, вимагають компенсації. Що з'їли гості? Ведмежий рай на межі виживання. На Закарпатті клишоногим загрожує голодна смерть. Хто виніс вирок невинним тваринам? Війна за дитину у Львові. Батько вкрав власного сина і не підпускає до хлопця матір. На чиєму боці правда? Боїнг сімсот сімдесят сім у вогні у Лас-Вегасі перед самим злетом спалахнув літак. Що стало причиною? Про це також буде у «Свідку». У Запоріжжі під гвинтами моторного човна мало не загинула п'ятдесятидев'ятирічна жінка. Віра Іванівна до останньої миті сподівалася, що водій катера помітить її і омине, але цього не сталося. Гвинтом жінці відрізало руку. Чоловік, який був за штурвалом, працює в міліції, та після пригоди від роботи його не усунули. Чому? Дізнавався Сергій Вендін.
Той страшний день пані Віра не забуде вже ніколи. Вона мало не загинула й на все життя залишилася інвалідом. Жінка розповідає, відпочивала на улюбленому пляжі, вирішила поплавати. Моторного човна, який на швидкості плив у її бік, бачила, але особливої уваги на нього не звернула.
Потом все ближе, думаю, подожди, а сворачивать он думает или нет? И вот ближе все. И я вот как на, когда э, на автодороге, когда машина уже лучше стоять, э, шофер сам сориентируется, так и я уже все на месте стою, но он прямо на меня, скорость прямо на меня. Все, я только увидела м, задранный нос и увидела только дно. И удар. Удар, сильный удар.
п'ятдесятидев'ятирічна жінка одразу почала тонути, адже гвинтом їй відрізало руку. З води постраждалу витягали рибалки. На березі саме відпочивав військовий медик. Він і надав першу медичну допомогу закривавленій Вірі до приїзду швидкої.
На сегодняшний день состояние больной средней степени тяжести. Сегодня она получает антибактериальную терапию, сосудистую и перевязки. В будущем больной предстоит протезирование правого плеча.
Оплатити лікування та реабілітацію постраждалої обіцяв водій човна. Проте поки жодної допомоги жінка не отримала. Він навіть пробачення не попросив, лише одразу після інциденту поцікавився станом постраждалої.
Я ему говорю, что же, говорю, вы наделали? Он, та отож.
Да вот уж.
В каком он был состоянии, вы помните? Он был выпивший?
Он был выпивший.
А как вы это определили?
Как глаза.
Разом із чоловіком постраждалої Віри їдемо на місце кривавого інциденту. Все сталося саме тут, на пляжі Магадан. Нині в'їзд до нього зачинений. Про те, що це місце відпочинку, нагадують хіба що відпочивальники.
Хортицкой район, вся Бабурка, все дети сюда, все живущие здесь э, садоводы э, купаются и отдыхают.
Це улюблене місце відпочинку мешканців прилеглих районів. Поряд із пляжем човнова станція. Для човнів і катерів тут є спеціальна огорожена територія. Втім, жодних попереджувальних знаків про небезпеку купання ми не знайшли. Так само й не побачили на Дніпрі буйків, за які не можна запливати відпочивальникам. Моторний човен наїхав на Віру неподалік причалу. Кому можна тут плавати, намагаємося з'ясувати у працівників станції.
Она у, у, с пляжа вот, и поплыла понад буями. Она бы, если бы она в середине у нас плыла, вот, ее
Но в середине нельзя плавать.
в середине нельзя.
Это ваша территория.
А снаружи?
Да. А снаружи это ее личное дело, где она хочет. Мы ей никак не можем.
Ну, я понял. А там могут плавать э, сюда?
Да, за буями это ж специально сделано.
Вот видите, здесь вот белые бочечки стоят. От них метров десять туда. Ну, потому что здесь трава, здесь мелко. И вот когда заходишь туда, вот до этой бочки, может, там мелко-мелко идешь. А оттуда уже можно плавать там метров десять. А лодка неслась вот за этого острова. Неслась сюда, и вот, наверное, этот причал. Там заплывают они, вон, за, заезд есть. И вот здесь была где-то авария. Но, ну, от угла немножко и туда в сторону метров десять от этих. Вот в этом расстоянии. Ну,
Нині в тонкощах навігації на Дніпрі розбираються слідчі обласної прокуратури.
Криминальное производство было открыто Ленинским райотделом э, города Запорожья. В последующем, когда было установлено, что за рулем данного транспортного средства был действующий сотрудник милиции, данное производство было передано в следственный отдел прокуратуры области.
Правоохоронцю загрожує до двох років обмеження волі, та поки він продовжує працювати в міліції. В обласному управлінні М В С від коментарів відмовилися. Поспілкуватися з фігурантом справи також не вдалося. На телефонні дзвінки він не відповідає. Нині родичі постраждалої жінки мають намір подавати ще й цивільний позов до суду на водія човна. За каліцтво Віри Іванівни з правоохоронця вимагатимуть п'ять мільйонів гривень компенсації. Сергій Вендін, Олександр Осадчий, Запоріжжя, Н Т Н.
У Дніпропетровську позашляховик на великій швидкості залетів на зупинку з людьми. У цей час там стояла жінка із двома дітьми. Жертви розлетілися на кілька метрів. Дивом усі залишилися живі, але наразі їх стан критичний. Ще одна моторошна аварія сталася за п'ятдесят кілометрів від Дніпропетровська. Під колеса «Жигулів» потрапили двоє жінок та чоловік. Обидві пригоди розслідував наш Артур Терещенко.
Дніпропетровськ, вулиця Героїв Сталінграду. Порушуючи правила, поміж трамвайних колій мчить позашляховик. За кермом службового УАЗа двадцятишестирічний Олег, працівник приватної охоронної фірми. Якоїсь миті машина стає неконтрольованою і на шаленій швидкості влітає в зупинку громадського транспорту. Автомобіль буквально змітає двадцятичотирирічну жінку та її двох маленьких дітей.
Он влетает на эту женщину, маленькая девочка под машину попадает.
Від удару восьмирічну Лізу відкидає на десяток метрів. Її молодшу сестричку Яну з-під колес без свідомості витягають свідки аварії.
Ребенок не дышал, потом скоро я положил, она чуть-чуть дышал, кровь из рота пошел.
Із кровотечею внутрішніх органів обидвох сестричок терміново госпіталізували. В критичному стані і мати дівчаток. У жінки розтрощений череп.
Позвонила ей, слышу, что странное что-то в трубке. А потом взяли трубку, сказали, что она в шестнадцатой больнице. Дети в реанимации, уже ее везут в реанимацию.
Стан постраждалих медики поки що не коментують. Не на камеру запевняють. Роблять усе можливе, аби дівчатка та їх матуся вижили.
По факту Д Т П, в котором тяжелые травмы получили двое малолетних девочек и их мама, открыто уголовное производство. В ближайшее время для водителя будет выбрана мера пресечения.
На асфальті кров трьох травмованих пішоходів. Поруч із плямами жіноче взуття, зламаний візок та розбита вазівка. Такі жахливі наслідки Д Т П в місті Синельниковому. Аварія, в якій під колеса «Жигулів» потрапили двоє жінок та чоловік, сталася пізно ввечері. тридцятидворічний Іван, водій легковика, твердить, їхав за правилами, але через дивну поведінку пішоходів уникнути наїзду не зміг.
Приходила другая группа людей. И я ехал по э, правой стороне. Я им начал сигналить. Вижу, что они не отходят. Перестраиваюсь влево, а они рывком сюда налево. Я по тормозах, и вот результат.
Наслідки фатальні. Врятувати вдалося не всіх.
Двох травмованих пішоходів похилого віку забрали до лікарні. Ще одна постраждала, сорокашестирічна жінка, на жаль, не вижила. Її серце зупинилося в кареті швидкої дорогою до медзакладу.
Правоохоронці оприлюднюють сумну статистику. З початку року на дорогах Дніпропетровщини сталося понад півтори тисячі аварій. двісті чотири людини загинули. Артур Терещенко, Олександр Самсонов, ен те ен.
Замість медового місяця лікарняні ліжка. Весілля в одному з ресторанів Луцька закінчилося харчовим отруєнням гостей та самих наречених. Серед постраждалих зо два десятки людей, зокрема вагітна і чотирирічна дитина. Що стало причиною масового занедужання, дізнавалися наші волинські кореспонденти.
Замість весільної подорожі – лікарня. Саме під наглядом медиків проводять свої перші дні сімейного життя молодята Борис та Оксана. Вже наступного дня після святкового застілля наречених ушпиталили з симптомами харчового отруєння.
І ми були дуже Взагалі задоволені весіллям, як воно пройшло. Тільки, на жаль, в, в ніч, це було п'я, десь п'ята ранку, моєму чоловікові в готелі стало дуже погано, піднялася висока температура, симптоми такі от блювота, діарея.
Разом з дружиною викликали швидку і приїхали, і нас привезли в інфекційну лікарню.
Та до інфекційного відділення поїхало не лише молоде подружжя. Майже два десятки гостей їхнього весілля так само потрапили до лікарні. Кажуть, на столі були страви з дивним запахом.
Здавалось, ніби що це все свіже. Єдине, що вже десь після е, другого заходу е, почали подавати страви, які мали дуже специфічний вигляд і запах. Е, гарячі страви. Ми не, не могли розібрати, що за м'ясо було в, там, в клярі, в паніровці. Ми розрізали, і воно мало такий вигляд, ніби воно вже досить довго лежало.
Сальмонельоз – такий діагноз поставили медики обласної інфекційної лікарні ушпиталеним.
Це м'ясні продукти, транспортування, особливо мають значення яйця, куряче м'ясо, інші види пташиного м'яса. От, особливо і молочні продукти. Стан хворих задовільний, вони вже активні, температура нормалізувалася.
Після інциденту з масовим отруєнням санітарні лікарі перевірили ресторан і персонал закладу на наявність збудника інфекції. Проби продуктів, якими годували гостей, брали вже вдома в замовника, адже страви, що залишилися після застілля, вони взяли з собою.
Були обстежені персонал, були взяті проби води, і збудника у персоналу не було виявлено. Були взяті змиви з оточуючого середовища, було відібрано десь в межах сімнадцяти проб з цього, з дому. От, і в трьох була висіяна так звана сальмонела ентеридітіс, телятина тушкована, потім риба смажена і лаваш із творогом.
Хто винен в отруєнні гостей, сказати поки складно, кажуть санепідеміологи, але молодята переконані, отруйні страви приготували саме в ресторані.
Ми своє приносили язик і червону рибу. І солодке, звичайно, солодке. Наприклад, особисто я на весіллі язика та риби не і солодкого не їла, як я молода, я їла тільки ресторанну їжу.
Втім, керівниця закладу запевнила журналістів, усі харчі на весіллі були свіжими, а за гігієною та технологією приготування в них суворий нагляд. Мовляв, до продуктів, що були вдома у клієнтів, вони не мають ніякого стосунку.
В принципе, по правилам мы не должны были разрешать им все это забирать с собой, потому что уже прошли сроки, неизвестно, люди, ну, веселые, радостные, неизвестно, как они, ну, в что они эту продукцию ложили, в какие-то кулечки, в чем они везли, куда они его везли, с чем они это хранили. Мы же тоже не знаем результат. Они говорят, что отравились нашей продукцией.
Интересно, в своем холодильнике наша продукция.
За зіпсований медовий місяць, переконане молоде подружжя, повинна відповідати адміністрація ресторану, тому звернулися до дирекції з пропозицією відшкодувати їм хоча б витрати на лікування.
Вона погодилася на це спочатку. Ось, відтягувала, нам таке відчуття, що відтягувала час, тому що переносила зустрічі. І в кінці кінців на наступний день вона сказала, нас обвинувачила в тому, що ми її шантажуємо грошима, вимагаємо від неї великі якісь суми.
Та в закладі кажуть, що йдеться про десятки тисяч гривень.
Молодая на бумажке, на камеру видно, пишет мне, ихние телефоны и пишет: мы хотим двадцать тысяч. Вначале они, э, молодой говорит десять, она пятнадцать. Знаете, человеческая жадность, это, так, я не знаю, наверное, неизмеримо. Отец говорит: нет, давайте двадцать. Я говорю, ну пишите на бумажке. Мне уже стало просто смешно.
Тож поки кожна зі сторін конфлікту стоїть на своєму і чекає остаточних результатів досліджень, а ось постраждалі планують звернутися в органи захисту прав споживачів. Роман Ковальчук, Віктор Цісарук, Луцьк, Н Т Н.
Ведмежий рай на межі виживання. Єдиний в Україні центр реабілітації для клишоногих на Закарпатті залишився майже без державного фінансування. Запасів їжі для хижаків вистачить ненадовго, а ось брати нових тварин та облаштовувати територію парку на це грошей вже немає. Який вихід із ситуації, що загрожує ведмедям, які й так натерпілися від людей, далі Євген Соломін.
Всього в реабілітаційному центрі «Синевір» знаходиться вісімнадцять ведмедів. Всі вони прибули з різних територій України. Припустимо, це Потап, прибув він сюди з Луганська, є фактично першим переселенцем зі сходу на захід. У Луганську з Потапа знущалися його колишні власники, тримали в тісному нашийнику та тренували на ньому мисливських собак. Клишоногий переїхав на Закарпаття, три роки тому пройшов курс реабілітації.
Первый раз, честно говоря, видим таких ухоженных медведей, потому что в зоопарке, честно говоря, это оставляет желать лучшего. Очень хорошая идея такого центра в живой природе.
У розпорядженні тварин дванадцять гектарів лісу. Перш ніж потрапити на територію парку, ведмедів розміщують отут, на території карантинного комплексу. Нині тут є двоє ведмедів. Це чотирнадцятирічний Беня, він приїхав сюди з Вінниці, та тридцятитрьохрічна Іра, вона приїхала сюди з Хмельницького. Ще п'ятеро дорослих вихованців та двоє ведмежат поряд і роблять свої справи. Малі бавляться, інші точать зуби. У карантинному блоці клишоногих лікують, щоб потім випустити в парк. Хазяйнує тут Іван, називає себе охоронцем бурих ведмедів.
Їдять все, не люблять вареники з картоплею і банани, а все остальне їдять. А в даний час годуємо морква, яблука, хліб синевирський, е, муку, Риба, лапки буша, коли є. Одним словом, тьощі вечеря чи, чи, чи обід. Ну, зараз яблука їли, зараз, а тепер моркву ще на десерт.
Самці в день з'їдають до вісімнадцяти кілограмів продуктів, ведмежата по півтора. Найменше їдять самки, їх тут називають дуже ласкаво.
Бубка, бубочка, Машенька, Розочка, отакі ласкательні синоніми, які вживаємо.
Бюджетних коштів на харчування тварин не вистачає особливо тяжко наприкінці року, коли старі запаси закінчуються, нових ще немає. Тоді про допомогу просять доброчинців. П'ять років тому, коли відкривали центр, чиновники з Міністерства екології обіцяли піклуватися про заклад і його вихованців. Проте жодного разу так і не дали в повній мірі обіцяного. Саме через брак коштів центр зупинив усі будівництва, є проблеми з постачанням обладнання, харчів і ліків.
Треба збільшувати, тому що ведмеді на Україні знаходяться багато ще ведмедів в поганих умовах. Ну, центр не є ще повністю добудований, тому що він на п'ятдесят відсотків тільки там є. Немає багато чого ще. І техніки, і, і по медичній там галузі. Ну, немає там інвентарю.
Працівники реабілітаційного центру не знають, як зимуватимуть, де брати гроші на харчі. Кажуть, було б легше, якби клишоногі влягалися спати в барлоги, як роблять це в дикій природі. Утім, більшість хижаків цей процес саботують. Євген Соломін, Олексій Лабунець, Закарпаття, ен те ен.
Велика біла акула переполохала відпочивальників на американському пляжі Велфліт. Її викинуло на берег, попри те, що це найнебезпечніший для людини океанський хижак. З півсотні чоловіків і жінок миттєво кинулися рятувати акулу. Поки одні відрами носили воду і постійно обливали рибу, інші рили канаву. Та коли нарешті люди змогли відтягти акулу назад до океану, вже було запізно, вона загинула. Страшні відеокадри, які облетіли світ. У міжнародному аеропорту Лас-Вегаса загорівся пасажирський лайнер. Це сталося незадовго до злету. Боїнг сімсот сімдесят сім спалахнув немов свічка через несправність у двигуні. Приголомшені свідки, які на власні очі бачили пожежу, викладають у мережу нові і нові кадри інциденту. На борту було сто п'ятдесят дев'ять пасажирів і тринадцять членів екіпажу. Постраждали чотирнадцять людей.
Passengers that were saying there's a fire, there's a fire.
Екіпаж не зволікав ні секунди. Пасажири помітили вогонь з ілюмінаторів, почали верещати, нас евакуювали, але досі згадувати страшно.
And as soon as, as soon as the crew heard passengers saying there was a fire, there was no hesitation from them whatsoever.
I landed and, you know, on the ground, and um, <laughs> I feel very lucky right now.
Я заспокоїлася лише коли відчула під ногами землю і зійшла з борту.
And everybody that got off before me, as soon as they hit the tarmac, they just sprinted <laughs> because behind.
Ми бігли ніби спринтери на дистанції, адже за спинами вирував стовп вогню.
Суд за судом у чергуванні з бійками. Сімейна війна за сина у Львові. Вже колишнє подружжя не може поділити власну дитину. Хлопчик за рішенням суду мав залишитися з матір'ю, але батько був проти і забрав малого до себе. Зараз він переховує дитину від екс-дружини. Жінка не бачила свого сина рік. Не допомагають і візити судових виконавців. Чи можна знайти компроміс у цій сімейній драмі, з'ясовувала Вікторія Балицька.
Марія вже рік не бачила свого Юрчика. Материнське серце крається від однієї згадки про синочка. Жінка не стримує сліз.
Ні по телефону, ні жодного, ні там привітання його чи з Миколаєм, чи з Різдвом, чи з Великоднем. В нього іменини були. Вони не дали нам привітати.
Ось на цих кадрах із камери спостереження, датованих вереснем дві тисячі чотирнадцятого року, Марія намагається привітати Юру з днем народження. Утім, колишній свекор штовхає жінку на асфальт, а свекруха відбирає хлопчика. Мати в розпачі рветься до синочка, та марно. Її тримає колишній чоловік. Марія пішла від нього два роки тому, коли він приревнував і побив. Жінка саме була вагітною другою дитиною.
Він вночі прокидається і починає там лупцювати мене в присутності дитини. Це так, знаєте, дійшло до того, що я просто мусила в вітальні заховатись за куток, бо він мене, ну, навіть собі такі якісь речі інтимного характеру, він, ну, наприклад, ну, я собі це можу дозволити, бо я чоловік. Ну, до такого, знаєте, до зґвалтування не доходило.
Після скандалу подружжя вирішило жити окремо. Та за кілька днів чоловік викрав хлопчика, стверджує Марія. Дитину переховує в будинку батьків. Жінка звернулася до правоохоронців, суд ухвалив. Хлопчика мають повернути матері. Та забрати семирічного Юру виконавча служба не може вже чотири місяці. Її представників просто не пускають в оселю. Востаннє виконавці зламали хвіртку і зайшли на подвір'я.
Пред'явивши дане рішення бабці даної дитини, ввійшли в будинок і заходили в кожну кімнату, дивились в кожну шпаринку, щоб відшукати дитину. На жаль, під час даної виконавчої дії дитини в будинку не виявилось. Хоча потім нам ніби стверджували, що дитина десь там була захована в ліжку, що вона боялась вийти до мами.
Після останньої спроби виконавчої служби відібрати семирічного Юрка, його батько звів ось таку високу огорожу. До цього була звичайна металева сітка. Дізнатися, що відбувається з хлопчиком і чи він взагалі тут є, неможливо, адже до середини нас не впустили. Сусіди розповідають, хлопчик справді живе у цьому будинку. Час від часу йому навіть дозволяють погратися з іншими дітьми.
Дитинку бачив, дитинка бігає, здорова, жива, з татом. Жодних неприємностей ніяких від них не чув.
Кожен день бачите, ну часто бачите.
Неоднократно збиралися виконавчі служби під парканом моїх сусідів, але щоб якісь нюанси виникали. Тобто нікого не б'ють, нікого не катують.
Поспілкуватися з батьком нам вдалося лише біля обласного управління міліції, куди чоловіка запросили на розмову правоохоронці. Назар переконує, сина не викрадав.
Дитину я не забирав, вона жила завжди, вона пішла з сім'ї. Вона мала коханця, я дізнався про те, що вона має коханця і живе з іншим чоловіком.
Судового рішення не визнає, адже суд не врахував бажання хлопчика мешкати з батьком. Після тривалої бесіди з правоохоронцями Назар погодився впустити кількох чиновників до будинку і показати сина. А ось побачити Юру колишній дружині не дозволяє. Хлопчик мав би піти цьогоріч до першого класу, але батько перевів його на індивідуальне навчання. Боїться, щоб колишня дружина не забрала сина просто з класу. Що ж робити і як зупинити цю війну за дитину?
Але от я не розумію, от чого дитина, дитяча доля, да, є розмінною монетою в чиїхось відносинах.
І це дитина. За кордоном то би відібрали від одного двох період довгої реабілітації, і тоді би дивилися, як
Але, да, але
Питання не в тому, питання в тому, що ця ситуація завжди, ну, в будь-якому випадку має якимось чином закінчитися, якимось компромісом.
люди.
Та дорослі до компромісу, схоже, не готові. І мати, і батько семирічного Юрчика мають намір до кінця воювати за своє право виховувати сина. Вікторія Балицька, Михайло Заярнюк, Львівська область, ен те ен.
Неймовірна детективна історія в Сальвадорі. Подружжя забрало з пологового будинку чуже немовля. Знайти та повернути рідного синочка змогли лише через три місяці. Хто сплутав крихіток випадково чи свідомо і як вдалося викрити правду, подробиці далі.
Перше фото новонародженого синочка Мерсі Казанелас із Сальвадора зробила майже одразу після пологів. Білошкірий хлопчик був дуже схожий на тата. Але наступного дня медсестра принесла смаглявого малюка. Породіллю запевнили, шкіра немовляти могла потемніти, і після наркозу мати не розгледіла дитини. Подружжя Кашвордів забрали хлопчика додому в американський Даллас, а через три місяці таки зробили тест Д Н К і зрозуміли – дитина не їхня, а рідного сина, певно, викрали з пологового будинку.
Де наша дитина?
У розпачі подружжя вирушило до Сальвадора, почали вимагати розслідування. Молоді батьки не могли повірити, що поява в родині малюка, народження якого так довго чекали, обернеться драмою і їм знадобиться допомога детективів.
Хтось забрав нашого сина, невідомо де він чи в безпеці, хто піклується про нього. Батьківство – це неймовірне щастя. Діти потім продовжують рід, дарують онуків. Ми нині виховуємо хлопчика, але чужого. Для нашої родини це трагедія, і ми хочемо знайти сина.
Того самого березневого дня у пологовому будинку разом з Марсі народжували ще четверо жінок. Криміналісти відшукали їх, порівняли Д Н К і знайшли рідного сина Кашвордів.
Hicimos una, una combinación cruzada, es decir, comparamos ambos hijos con diferentes, las otras familias y allí obtuvimos una compatibilidad genética absoluta con unas probabilidades.
Генетичний тест на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотка довів, що хлопчик їхній. Сталася неймовірна помилка, і наше завдання нині з'ясувати, хто допустив таке, свідомо чи навмисно підмінив немовлят.
Лікар, який приймав пологи, від відповідальності відхрещується.
Моєї провини немає, і я зможу це довести.
Колеги гінеколога попри це свідчать у Генпрокуратурі. Триває розслідування гучної справи.
Ми обов'язково з'ясуємо правду і відповімо адвокатам і батькам на їхні питання. Це безпрецедентний випадок, і ми зробимо усе можливе, щоб дізнатися всі обставини справи.
Кашворди тим часом переймаються ще й тим, де батьки Джейкоба, хлопчика, якого вони три місяці виховували, сприймаючи за свого.
Подружжя каже, якщо не знайдуться його біологічні мама і тато, готові всиновити і далі називати рідним сином. Ірина Борсук, ен те ен.
Через ревнощі арматурою по голові на Кіровоградщині чоловік до смерті забив співмешканця своєї колишньої подруги. На тіло жертви натрапили випадкові перехожі. Одразу викликали швидку, та рятувати бідолашного було вже запізно. Вбивцю знайшли гарячим слідом. Той у злочині зізнався і повідомив, що так помстився чоловіку, до якого пішла кохана. Ревнивець дочекався суперника на вулиці та щосили кілька разів ударив арматурою по голові, після чого втік. В оселі затриманого правоохоронці знайшли і речові докази, закривавлені капці. За жорсткий злочин підозрюваний може провести за ґратами п'ятнадцять років.
Вилучено речові докази, які підтверджують його причетність до скоєного злочину. В даний час проводиться досудове розслідування та вирішується питання про обрання запобіжного заходу у вигляді під, е, тримання під вартою особи, яка скоїла злочин.
Самогубство через сварку з дружиною. У Києві сорокачотирирічний чоловік після конфлікту із коханою взяв мисливську рушницю і застрелився. Загадковим залишається той факт, що дружина разом із дітьми у цей час були у квартирі, але, кажуть, пострілу не чули. Чи залишив самогубця передсмертну записку, розповість Павло Прядко.
Ані криків, ані звуків пострілу. У цій багатоповерхівці на вулиці Івашкевича в Києві близько п'ятої ранку один із мешканців вкоротив собі віку. Він вистрелив собі у підборіддя з рушниці. Куля пройшла на виліт мертвого чоловіка, знайшла його дружина, яка в цей час знаходилася разом із дітьми в квартирі. Але вражає те, що ані вона, ані діти не чули пострілу. В міліції вже підтвердили, чоловік скоїв самогубство. Сергію було сорок чотири роки. Чоловіка сусіди добре знали, але, кажуть, він мало з ким спілкувався. Зброю мав, бо був мисливцем. Напередодні трагедії люди чули крики з його квартири. Він сварився з дружиною.
Там кто-то с кем-то ругался. Но я, я же говорю, я не вникла, кто там с кем ругался. Но то, что ругань была, потому что там стучали уже по батарее. Вот. Ну, ну как, ночью, знаете, час ночи, крик. Что-то там постучала, постучала, мы, я уснула.
Как коробки падали.
Вот. Как коробки падали, ну что-то такое было.
А самого пострілу ви не почули, да?
Ні, пострілу я не чула.
Дехто з сусідів про самогубство Сергія дізнався вже від журналістів «Свідка».
О боже мой. Ну, я вам ничем не помогу, извините. У нас тут такой район, то что часто кричат люди под окнами, там супермаркет круглосуточный, то мы и внимания не обращаем, в принципе. Я ничего не слышала.
Чому ж чоловік наважився на такий жахливий крок та залишив своїх синів та дружину? Правоохоронці вважають, що причиною став конфлікт із коханою. Нині жінка у розпачі, адже не очікувала на такий трагічний фінал звичайної словесної перепалки. Вони посварилися та розійшлися по кімнатах. Коли чоловік залишився на самоті, вистрелив у себе.
Жодних попереджень, погроз про те, що він хоче покінчити життя самогубством, чи передсмертних записок залишено не було.
Слідча група вилучила зброю, відправила на експертизу. Так само тіло чоловіка зараз відправлено на судово-медичну експертизу для з'ясування всіх обставин.
Поспілкуватися з дружиною загиблого нам не вдалося. За словами знайомих, у родині шоковані трагедією та не можуть отямитися від такого вчинку Сергія. Павло Прядко, Юрій Нестеренко, ен те ен.
Оператор одного з угорських телеканалів осоромилася на увесь світ. Петра Ласло на очах у багатьох свідків та під прицілом інших телекамер познущалася з мігрантів. Вона поставила підніжку чоловіку із дитиною на руках. Той упав і травмувався. Це сталося, коли біженці тікали від поліції. Керівництво телекомпанії розірвало контракти з телевізійницею. Щойно відео почали тиражувати в інтернеті. Таку негуманну поведінку, мовляв, не можуть виправдати ніякі політичні переконання. Кумедний випадок стався в казахстанському місті Павлопавлівську. Двоє чоловіків прилипли до свіжого асфальту. Кілька хвилин бранці марно намагалися звільнитися. Врешті найкмітливіший просто розувся і босоніж дійшов до тротуару, залишивши свого приятеля посеред дороги. Обидвоє чоловіків були на підпитку. Тож, коли друзі перетинали перехрестя, один із них не втримався і впав, та одразу ж приклеївся і ногами, і руками. На цьому не все. Наступний свідок о двадцять першій тридцять. Думайте про хороше, бережіть себе і до зустрічі.